А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
І туман присмак мав полину, а я через лан провожала рідне щастя своє на війну.
Не плач, не треба, сльози не для нас. Я повернусь, ти тільки вмій читати і не забудь цей прощальний вальс, що ти танцюєш завтрашнім солдатом. А ще прошу, пиши мені листи, рідний Тлумач і його Давид. А я піду, бо мушу берегти у світі мир та спокій батьківщини.
Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, Бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.